Електронне ТРВ Danfos. Кажуть, чомусь не працює. Бачить по мозгам, що відкривається на всі 100%, але насправді воно вже не відкривалося. Розлетілись всередині подшипники. Можна попробувати зробити, але сумніваюся, що щось вийде. Ось такі от діла. А насправді воно не відкривалось ніколи. Двигунець ходив, по мозгам видно, що він ходить, але він не відкривався. Всі подшипники у нас тут. Такі от діла. Так, вигляд електронного ТРВ. Danfos ETC ATC 12.5 з середини. Ось сама основна часть моторчика. Шестеренка одна. Незручно трошки одною рукою. Воно во втулочку заходить. Ось. Ну, подшипник розлетівся. Ось запчастинки від подшипника. Подшипник незвичайний. Подшипник у нас не металевий. Це схоже на пластик або скло. Більше на пластик. Тобто звичайний подшипник не підійде. Ось такі от діла. Ось він так всередині виглядає. Получається, розлетівся. До речі, іголочка виглядає ось так. Сам програматор чи драйвер, чи як його по-різному називають, бачить, що відкритий на всі 100%, але він не працює. Тому що все розлетілося всередині. Моторчик досить потужний, за рахунок шестереночки він його просто розковбасив всередині. Те, що залишилось від подшипника. І все. Ну, будь ласка.
Тому у нас ТРВ і не працювало. До речі, отакі от можливості дістати хлам неробочий додає практики в роботі. І ти вже знаєш, як він себе має поводити. В принципі, підібрати подшипник можна, але ми не знаємо, як буде себе вести стальний подшипник, верніше металевий подшипник, при мінус кипіння. Так, такий самий електронне ТРВ, як воно виглядає всередині. Ось у нас дюза, верніше іголочка, вона ходить. У нас це виходить ТРВ, це шагове, не імпульсне, а шагове. І виходить, він прокручується і закривається. Тобто, верніше, сам моторчик крутить, сама дюза, вона не похитно стоїть, вона не крутиться туди-сюди. Вона в одному положенні. Так, і виїжджає. Жик, жик, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. В залежності від температури кипіння по датчикам і по давленню, він то відкривається, то закривається. Все через мозги. Така ж сама історія. Западало, западало або клинило його всередині. Ось люфт. Досить великий люфт. Всередині підшипники, що видно. Думаю, видно. От. Но тут люфт в самому подшипнику. Великий люфт. Досить великий люфт в самому подшипнику. От він має рівно стояти, а він, ну, люфт десь в 3 мм в кожну сторону. Так. Так немає. Тільки по бокам. Цей нерозборний, його тільки різати акуратно, отак от. І знімати. Максимум, що можна звідти витягнути, це двигун. 660 шагів виходить.